Я, Йосиф, патріарх Києво-Галицький і всієї Руси, моїм духовним дітям, владикам, священикам, монахам і монахиням і всім вірним Української католицької церкви мир у Господі і архієрейське благословення. Ще трохи і світ мене вже не побачить, ще трохи і ви не побачите мене більше, бо надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас. Залишаючи цей світ і сидячи на санях, як говорили наші предки, після 90-літнього життя, молюся за вас, моє духовне стадо, і за весь український народ, якого я є сином і якому я старався весь свій вік служити словами прощальної архієрейської молитви Господа нашого Ісуса Христа. Він бо для нас усіх і для всього світу є путь, істина і живот. І ж тому, переставляючися у світ вічності, благаю Отця Небесного, щоб Він прославив Сина Свого у вас, щоб ви співали Його, єдиного істинного Бога, і ним прославили посланого Ісуса Христа, щоб Він дав вам Утішителя, який буде з вами вовіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить Його і не знає. Ви же Його знаєте, бо перебуває Він з вами і буде у вас. Разом з цією молитвою, прощаючися з світом і всіма вами, дорогі мої духовні діти, так як велить нам наша свята прадідівська християнська віра, залишаю вам свій батьківський і пастирський заповіт, щоб ви не зневірилися, і хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповідую вам, щоб ви любили один одного любов'ю, над яку нема більшої, що і готова життя своє віддати за друзів своїх. Оця любов до Христа, любов до Святої Церкви, що з його таїнственним тілом, любов до рідної української церкви, що є повноцінною частиною Вселенської християнської родини, любов до рідного українського народу з його духовними і матеріальними скарбами вселюдського значення визначували мій життєвий трудолюбивий шлях, моє думання і мою працю на волі і в неволі.